Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Казарма на околиці Брянська була звичайним тимчасовим розміщенням для роти мобілізованих. Сірий непримітний об'єкт, захований серед старих складів, колишніх промислових об'єктів і лісосмуг. Саме такі місця російські командири вибирали для уникнення уваги не скільки західної розвідки, скільки власного тилового контролю, адже рота, яку сюди завезли тиждень тому, перебувала в стані морального і фізичного розкладу. Пияцтво, дисциплінарні порушення, конфлікти з місцевими – про це знали, але не втручалися. Тимчасово списані з передової ці бійці вважали, що опинилися у тиловому санаторії. Все змінилося за лічені секунди. Три балістичні ракети, високоточні, очевидно запущені за координатами, які хтось передав через спецканали або дронову розвідку, вразили казарму однією хвилею. Потужні удари зруйнували об'єкти вщент. Та не було пожежі, не було стогонів, просто глухий вибух і пил. На місці першими прибули внутрішні війська. Це не рятувальники, не медики. Периметр миттєво заблокували. Протягом наступних 3 годин за території виїхали кілька вантажівок, накритих тентами. Жодних офіційних коментарів внутрішніх зведень і Міністерства оборони РФ подію класифікували як раптову втрату зв'язку з підрозділом у результаті вибуху газу. Родинам загиблих, а також було понад 70, повідомили різні версії: нещасний випадок, порушення техніки безпеки, одиничні обстріли українських ДРГ. У мережі швидко поширилися чутки, але вони оперативно глушилися прокремлівськими каналами. Основні ЗМІ про подію не згадали узагалі. Аналітики, що мали доступ до супутникових даних, підтвердили високоточне влучання з території підконтрольної Україні, технічне ураження, модифіковані ракети систем оперативно-тактичного рівня, здатні обходити ППО завдяки малопомітному профілю польоту. Ймовірність зливу координат зсередини висока. Багато хто з бійців мав телефони, користувався відкритими мережами, перебував у стані сп'яніння, що спростило виявлення об'єкта у пріоритеті цілі. Подія сталася не лише точковим ударом по особистому складу, але й інформаційним провалом для російської системи управління. Втрати на власній території при цьому не від вогню артилерії чи дронів, а від балістичних засобів стали свідченнями глибокої вразливості тилу. Це підірвало довіру командирів до системи укриття і безпеки. Крім того, серед мобілізованих поширилася паніка. Навіть відпочинок не гарантує виживання. Цей удар, хоча й не став предметом офіційних зведень, увійшов у неофіційний перелік найболючіших втрат в останні місяці. Мовчання навколо нього лише підтвердження глибини поразки, яку намагаються сховати не від ворога, а від власного суспільства. Ізолювання інформації про удар по казармах стало текстом для пропагандистської машини. У закритих військових чатах ширилися невдоволення. Багато родичів не могли отримати навіть підтвердження смерті близьких. Місцеві мешканці, що бачили стовп пилу та чули вибух, намагалися поширити відео і фото з місця події. Однак усі матеріали видалялися, їх авторів попереджали про поширення фейків під час СВО. За кілька днів місце вирівняли бульдозерами, залишивши лише бетонну платформу, де колись стояла казарма. Цей інцидент також виявив внутрішню кризу в управлінні тиловою логістикою армії РФ. Не було жодної реакції з боку командування на питання безпеки, ані перегляду дислокації, ані зміни протоколів захисту. Це сприяло подальшому моральному падінню особового складу. Одночасно серед мобілізованих, які дедалі частіше сприймають війну як лотерею, а дедалі меншою ймовірністю повернення додому. У таких умовах навіть ті, хто ще тримався, починають шукати способи уникнення служби або саботують накази. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.